Агрокраїна Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні середа, ранок, і, як завжди, вже традиційно починаємо знімати вам запчастинки, казати актуальні ціни, ну, все, що ви полюбляєте. Хочу почати з дефіцитної позиції, дефіцитної запчастини. Це защолка задньої рамки трактора ЮМЗ. Деякий час їх не було, випала ця позиція з продажу, а зараз з'явилися, їх почали робити, сучасне виробництво, ось такі, там де сама рукоятка не пластикова, а металічна. Ціна на сьогодні, якщо не помиляюся, в районі 300 гривень. І також ще є ось такі, там де сама рукоятка пластикова. Бачите, з каталожним номером, ще заводська. А ось вся ця конструкція – це також сучасне виробництво. Зараз їх доволі складно знайти, де і в нас є, в принципі, в маленькій кількості, так що, хто шукає, не може знайти, встигніть замовити. Ну і продовжуємо далі. Поплавок в паливний бак трактора ЮМЗ. Дивіться, які в нас вони є. Це ще радянські зі зберігання. Зберігається ось в таких коробочках. Датчик, СССР, АЕП. І подивіться поближче на сам поплавок. Також є маркування АЕП. Зроблено в СССР. Є ось такі довгі, є короткі. Така цікава позиція. Замовлення по кабіні на ЮМЗ клієнту Віталію. Чомусь адреса не вказана, можливо, самовивіз, зараз уточнимо. Тут, виходить, ущільнювачі переднього нижнього скла по 200 гривень штучка. Далі скло переднє нижнє, виробництво Україна, 250 гривень штучка. І ось такий плафон в кабіну. Він вже універсальний ЮМЗ МТЗ. Ось такий плафон. Коштує 100 гривень штучка. В СМТ Новогородка Кіровоградської області нашому клієнту Віталію їде глушник і патрубок випускної. Глушник середній 1150 мм, по ціні коштує 1600 гривень. Виробництво Україна, Харків, посилений, дивіться, ось такими пластинами, з хомутом, і через весь глушник проходить перфорована труба, тобто він не пустий, тому що зараз продають дуже багато китайських глушників, котрі внутрі нічого немає. Далі, патрубок. Сучасне виробництво, ще його називають коліно, дивіться, яка товщина. Він по ціні 740 гривень, і також під нього прокладочку паранітову. Ось сюди вона коштує 30 гривень. Замовлення по щепленню на ЮМЗ їде в місто Полонне, Хмельницька область, наш клієнт Микола. Що замовив? Замовив кронштейн вижимного 1700 гривень. Далі. Кільце калене в вижимний 340 гривень. Бачите, яке воно чорне. І також ще є некалені, вони по 200 гривень. Кільце на лапки, також калене 220 гривень.
Далі вал головної муфти під м'яке з'єднання 1300 гривень, бачите, який. Також комплект гибкої муфти, це резинки, прижими і пластини. Повний комплект коштує 400 гривень. Сальнички також сюди. Це сальник в кронштейн отводки, нитрильний каучук синій і сальник валвом чеський Рубена. Разом замовлення вийшло на 5000 гривень. Тільки що в замовленні показав вам кільце вижимний ЮМЗ калене. Ось воно. І якраз до нас приїхали ще 50 кілець звичайних, що я вам казав, не калені, по 200 гривень. Ось так вони виглядають. Вони трошки товщі. І це такий бюджетний, в принципі, варіант, але також люди купують, беруть, воно також працює, ходить, але, звичайно, краще брати ось такі калені. Так що вибір за вами. Вже середа, вечір, і хочу вам крайнє замовлення на сьогодні зняти. Їде на СМТ Казанка, Миколаївська область, клієнт Володимир, вам привіт. Замовлення на 21 тисячу гривень. Замовив переобладнання під дозатор з двостороннім циліндром, стартер, комплект підключення стартера, насос НШ. Дивіться, ось такі є комплекти підключення стартера. Плюс-мінус, плетенка. Співпрацюємо з виробником, це найкращі комплекти, що вони виготовляють. Січення 25 мм, все по латуні, є клеми, 740 гривень коштує комплект із трьох позицій. Далі, вінницький насос НШ 16 коштує 2300 гривень. Хочу звернути вашу увагу, що в комплектацію по переобладнанню к циліндру даємо ось такі накінечники і обов'язково до них даємо контргайки ось сюди. І також ще хочу вам відмітити, що наші кронштейни кріплення під циліндр йдуть 8 мм, тобто посилення. Так що комплекти максимально круті, якісні. Відправили вже сотні комплектів, у всіх все працює, тому замовляйте.